В зв'язку з тим, що сини Божі, ангели, вони з'єдналися з жінками людськими, на світ з'явилися рефаїми. Це були велетні, які нищили все, що бачили, які пили кров, насилували людей. Це відбувалися жахливі речі. І тому Бог і закопав цей весь світ, він зарив просто цих велетнів під землю. І зараз ми маємо нафту, газ, і це все від залишків організмів, рослин, тварин, і в тому числі і людей, оцих великанів. І тому, щоб знати істину, нам потрібно реально вивчати Слово Боже і слухати людей Божих. Бо якби я не була в церкві Слово Боже, я би в житті не задумувалася над цим. Але насправді, знаючи історію, ми можемо розуміти, що буде чекати нас далі. Тому що саме пророк Єнох, він описував всі ці події, які відбувалися на землі до потопу. І ангели Божі, вони показували йому преісподню, і вони показували йому Царство Боже. І тому, як і пекло, так і рай – це реальні речі, і нам потрібно вивчати Слово Боже, щоб бути в реальності, а не в ілюзії.